Слава Ісусу Христу! Дорога молитовна група! Сьогодні ми будемо молитися десятку вервички за померлих, поранених, за тих, хто втратив рідних людей, за припинення війни в Україні, за Божий захист для Збройних сил України, за навернення ворогів до Бога, а також за всі молитовні прохання у нашій групі. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Розважмо друге страсне таїнство Ісуса Христа бичували. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Як же настав ранок, зв'язали його, повели і передали Пилатові. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Пилат спитав його: Ти цар юдейський? Він же у відповідь мовив йому: Ти кажеш. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Царство моє не від світу цього, відрік Ісус. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Я на те уродився і прийшов у світ на те, щоб свідчити істину. Кожен, хто від істини, слухає голос мій. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Пилат каже, жодної провини не знаходжу я на ньому. Тож хочете, щоб я вам юдейського царя відпустив? Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Вони ж наполягали і кричали: народ бунтує, навчаючи по всій Юдеї. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Пилат каже, він не допустився нічого гідного смерті, тож я покараю його і відпущу. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Забрав тоді Пилат Ісуса та й звелів його бичувати. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Він же був поранений за гріхи наші і роздавлений за беззаконня наші. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Кара, що нас спасає, була на ньому, і його ранами ми вилікувані. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. О наш любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, запровадь всі душі до неба, а особливо ті, що найбільше потребують Твого милосердя. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Щиро всім дякую за спільну молитву.